Сьогодні я розповім вам про людину, про яку ви, ймовірно, ніколи не чули, але, зустрівши її, ніколи б не забули. Його життя було важким, світ неймовірно похмурим, а його жертвам було зовсім не до сміху. Маніяк, який зґвалтував, розстріляв і забив до смерті десятки чоловіків. Карл Панзрам був втіленням неуявної жорстокості та смерті. Але чому? Вітаю на каналі «За жовтою стрічкою». З вами Саша. Погнали розбиратися, ким був Карл Панзрам. Карл Панзрам народився 28 червня 1891 року. Це сталося в місті Іст Гранд Форкс, штат Міннесота. Його батьки Джон та Матильда Панзрам були іммігрантами зі Східної Прусії. Життя родини було непростим, адже вони ледве зводили кінці з кінцями. У віці 9 років Карл пережив серйозне випробування. У нього розвинулася важка вушна інфекція, яка поширилася на мастоїдальний відросток і зробила його глухим на одне вухо. У той час медична допомога була недоступною для їхньої родини через брак коштів. Замість звернення до лікаря було прийнято рішення провести операцію вдома. Це рішення стало початком однієї з найжахливіших подій у його дитинстві. Карла поклали на кухонний стіл, а мати та брати тримали його за руки. В той час батько за допомогою кухонного ножа без будь-якої анестезії чи стерилізації намагався вилікувати інфекцію. А щоб знезаразити, знову ж таки в лапках, рану, він залив у неї кип'яток. Хоча ця жорстока процедура, можливо, й врятувала життя хлопчика, вона спричинила серйозні наслідки. Таке втручання могло пошкодити лобову частку мозку, яка відповідає за контроль імпульсів і поведінки. Після страшного лікування характер Карла змінився назавжди. Його описували як запального, некерованого і навіть агресивного. Ситуація погіршилася, коли порізи, зроблені його батьком під час домашньої операції, дозволили інфекції поширитися ще глибше – у мозок. Це спричинило серйозні ускладнення, зокрема судоми, через які Карл потрапив до лікарні. Його здоров'я та психіка зазнали незворотних змін. Родинне життя також не було спокійним. Батько Карла Джон покинув сім'ю, залишивши матір Матильду самотужки дбати про ферму і 5 дітей. Важка праця та бідність стали щоденною реальністю Карла. Він почав бунтувати проти жорстокого і несправедливого світу, який його оточував. Але навіть до того, у віці 8 років Карла притягували до суду за сп'яніння. Лише уявіть, восьмирічна дитина, яка вже знайшла розраду в алкоголі. До 12 років він вже став постійним гостем у суді. Одного разу його спіймали на крадіжці їжі та револьвера з сусіднього будинку. Цей випадок став переломним моментом, його мати вирішила, що більше не може з ним впоратися.
Карла відправили до державної навчальної школи в Міннесоті. Ця установа, яка мала би виправляти неповнолітніх, насправді більше нагадувала ювенальну в'язницю, де панувало насильство та жорстокість. Саме тут, як стверджують деякі джерела, Карл скоїв своє перше вбивство. Хоча це й досі залишається непідтвердженим, такі чутки лише додають темної загадковості до його біографії. Для Карла це місце стало не лише школою дисципліни, а й стартом на його страшному шляху. Це згодом зробило його одним з найжорстокіших злочинців свого часу. У державній навчальній школі життя Карла стало нестерпним. Його постійно били інші учні, катували та навіть гвалтували співробітники закладу. Зрештою, його лють досягла піку. Він вирішив підпалити одну з будівель школи. Під час допиту Карл збрехав керівництву і, на жаль, йому повірили та відпустили на волю. Повернувшись додому, Карл знову пішов до школи, але ситуація не змінилася. Він продовжував ненавидіти свого вчителя і навіть погрожував убити його прямо перед усім класом. Він навіть десь здобув пістолет, невідомо, чи то був саме той револьвер. Однак, перш ніж він встиг натиснути на курок, зброя випала з його кишені, давши вчителю можливість її відштовхнути. Після невдалої спроби вбивства Карл раптово вирішив втекти. Він був змушений жити в постійному страху та ненависті, що зрештою спонукало його до радикальних вчинків. Його історія є сумним прикладом того, як жорстокість та байдужість можуть зруйнувати життя молодої людини. Подорожуючи поїздами через Міннесоту, Карл Панзрам занурювався у все більшу темряву власного життя. З кожною новою станцією його досвід ставав дедалі жахливішим. Його неодноразово гвалтували незнайомці, що траплялися йому в дорозі. Ці акти насильства не лише фізично, а й психологічно руйнували його, залишали в душі слід, який назавжди змінив ставлення до світу. Коли Карл шукав допомоги, він лише зіштовхнувся з черговою хвилею знущань. Залізничні поліцейські, які мали б його захистити, замість цього катували, змушуючи ненависть до людей та влади зростати ще сильніше. Зрештою, Карла заарештували за крадіжку зі зломом і відправили до чергової ювенальної в'язниці. Ці місця, які мали бути виправними, стали для нього ще одним джерелом страждань. Вони формували в ньому ненависть все сильніше і сильніше. У 1907 році, не витримавши ув'язнення, Карл втік разом з Джиммі Бенсоном. Їхня втеча стала початком нового розділу злочинного життя. Разом вони рушили на захід, залишаючи після себе слід із злочинів і руйнувань. Їхньою головною мішенню стали церкви, символи релігії, яку Карл люто ненавидів. Вони грабували ці будівлі, а потім підпалювали їх, наче прагнули стерти з лиця землі все, що вони уособлювали. У своїй автобіографії Карл згадував ці злочини майже з ностальгією.
називаючи їх старим захопленням молодості. Але за цими словами ховався глибокий біль. Він звинувачував релігію в усіх своїх нещастях. Релігія, яку йому нав'язували в Міннесоті, асоціювалася в його голові із суворими правилами, з жорстокістю і несправедливістю. Церкви, які він підпалював, стали символами його внутрішнього протесту, протесту проти світу, який з самого початку, здавалося, був налаштований проти нього. Цей період його життя відображає, наскільки глибокою була його ненависть до того, що він вважав коренем своїх страждань. Його злочини були не просто актами насильства чи крадіжок, вони були його способом помсти, його криком про біль і розчарування, які він носив у собі. Того ж року, втомлений від постійних поневірянь, Карл потрапив до армії США. Це сталося зовсім випадково. Він сидів собі, пив у салоні в Монтані, коли його завербували. Можливо, на мить Карлу здалося, що це шанс змінити своє життя, знайти порядок і мету, але ця надія швидко зникла. Армія, дисципліна і суворі правила були йому нестерпними. Карл, який звик жити за своїми законами, не міг підкоритися системі. Його служба тривала недовго. Зовсім скоро його засудили за крадіжку та непокору. Так він опинився у дисциплінарних бараках Форт Лівенворт. 2 роки, проведені там, стали черговою школою жорстокості. Покарання були суворими, а життя в бараках лише розпалювало його ненависть до системи. Після звільнення Карла поперли ще й з армії, що поставило хрест на його спробах інтегруватися в нормальне суспільство. Повернувшись на свободу, він знову взявся за старе. Його життя перетворилося на нескінченний цикл крадіжок, бродяжництв та в'язниць. Карл ставав все більш винахідливим у своїх спробах уникати покарань. Він використовував безліч псевдонімів і фальшивих імен, щоб заплутати владу. Але це не заважало йому знову і знову потрапляти за ґрати. Тюремні установи не лише не виправили його, а й посилили його озлобленість. Карл став відомим своєю зухвалістю та агресією. Він регулярно кидав виклики тюремній адміністрації, відмовлявся підкорятися і нападав на охоронців. Це призводило до ще суворіших покарань, до карцерів, побоїв, повної ізоляції. Але жодне з них не змогло зламати його дух чи приборкати його лють. Цей період життя Карла чітко показав, що він вже давно переступив ту межу, за якою повернення до нормального життя було неможливим. Всі випробування лише посилили його ненависть до суспільства, яке, на його думку, відкинуло і зрадило його.
У 1920 році Карл Панзрам здійснив один з найзухваліших своїх злочинів. Він символізував його зневагу до влади та суспільних норм. Карл проник до будинку колишнього президента США Вільяма Говарда Тафта. Він знаходився в Нью-Гейвені, штат Коннектикут. Звідти Карл не лише виніс велику суму грошей і коштовностей, а й забрав символ статусу – 45-каліберний пістолет «Кольт», який належав Тафту. Ця подія стала для Карла своєрідним актом виклику. Виклику системі, яку він так ненавидів. На отримані від крадіжки гроші Карл придбав яхту під назвою «Акіска». Це судно стало знаряддям для його нових злочинів. Він тримав яхту в порту Саут-стріт у Нью-Йорку, де почав реалізовувати свій зловісний план. Карл відвідував бари, де підшукував моряків, які були легкою здобиччю, запрошуючи їх на свою яхту під приводом випивки чи приємної компанії. Він заманював чоловіків на човен, де потім жорстоко гвалтував, грабував і вбивав їх. Тіла своїх жертв він скидав у воду біля маяка Execution Rocks у Long Island Sound, місці, яке саме по собі мало зловісну репутацію через свою історію. Карл діяв обережно і методично, уникаючи підозр і залишаючи за собою лише хвилі страху. Ця жахлива схема тривала близько року. За цей час Панзрам убив щонайменше 10 чоловіків. Його злочини могли тривати й далі, якби яхта не сіла на мілину. Це сталося біля Атлантик-Сіті, штат Нью-Джерсі. Цим самим був покладений край даному етапу його злочинної кар'єри. Панзрам не відчував жалю за свої дії. Для нього це було не просто способом вижити чи розважитися, а способом висловити свою ненависть до людей і світу, який, на його думку, зробив його таким, яким він став. Після тривалого періоду блукань і численних сутичок з поліцією, Карл Панзрам знайшов спосіб втекти до Африки, сховавшись на кораблі. Він висадився в Луанді, місті в тодішній португальській окупованій Анголі. Там він влаштувався майстром на нафтовій вишці для компанії Sinclair Oil. Під час перебування в Анголі Карл натрапив на хлопчика віком близько 11 або 12 років. Малий блукав поблизу табору на нафтовій вишці. Він відвів хлопчика до найближчого гравійного кар'єру, де з**ав та забив до смерті без жалю. Цей жахливий вчинок був лише одним із багатьох злочинів, які Карл скоїв під час свого перебування в Африці. Карл також розповідав про інших жертв. Він найняв каное з 6 веслярами, щоб відвести його на пошуки крокодилів біля затоки Лібідо. Під час цієї подорожі він перестріляв усіх веслярів і кинув їхні тіла крокодилам. Ці жахливі події відображають глибокий внутрішній конфлікт і ненависть, що накопичувалися в Карлі роками.
У 1922 році Карл Панзрам повернувся до Америки з наміром вкрасти ще один човен. Він хотів видати його за свою зруйновану яхту. Наступний рік він провів, продаючи наркотики та подорожуючи вздовж східного узбережжя. Зрештою, 18 липня він опинився в Сейлемі, штат Массачусетс. У цей день Карл випадково зустрів 12-річного Джорджа Генрі Макмехона. Хлопчик виконував доручення для свого сусіда. Карл заманив його, запропонувавши йому гроші, на що Джордж погодився. Однак, коли вони дісталися до ізольованої частини міста, Карл багато разів зґвалтував його і набив рот хлопчика газетами. Зрештою, він забив його до смерті. Тіло Джорджа залишилося під гілками дерев, де його знайшли лише через 3 дні. Карл Панзрам був заарештований у Вашингтоні, округ Колумбія, після серії крадіжок зі зломом. У в'язниці він не намагався приховати своїх злочинів. Він відкрито розповідав всім, хто готовий був слухати, про свої темні вчинки. В тому числі він згадував і вбивства, які скоїв ще в дитинстві. Спочатку до його слів не ставились серйозно, але з часом вони привернули увагу охоронців. Інформація про його злочини була передана в інші правоохоронні органи. Виявилося, що Карл використовував багато псевдонімів і скоїв численну кількість злочинів по всій країні. Під час ув'язнення він познайомився з 26-річним тюремним охоронцем Генрі Лесером. Той відрізнявся більшим співчуттям і людяністю до нього. Генрі зацікавився Карлом і дозволив йому написати свої мемуари, свою історію. Карл поділився своїми спогадами, детально описуючи злочини, які він скоїв, а також своєю мізантропічною філософією, яка відображала його зневагу до світу. На суді в листопаді того ж року Карл виступав у власному захисті і відкрито визнав свою провину. Суд зайняв мінімум часу, його швидко засудили до 25 років ув'язнення. Іронія полягала в тому, що його відправили до Форт Лівенворту, в'язниці, де, як ви пам'ятаєте, він раніше відбував частину свого покарання. Прибувши, він попередив начальника в'язниці Тібі Вайта, що вб'є першого, хто до нього підійде. Карла ізолювали та дали роботу в пральні на самоті. Але навіть там він не залишався повністю сам. Його контролював Роберт Ворнкі, суворий начальник пральні. У червні 1929 року Карл вдарив Роберта залізним прутом, коли той сидів просто на своєму місці, навіть нічого не підозрював. Він також намагався напасти на інших ув'язнених, які стали свідками цього вбивства. Роберт Ворнкі став останньою жертвою Карла Панзрама.
14 квітня 1930 року відбувся судовий процес. Карл з усмішкою на обличчі зневажливо ставився до свідків і навіть дражнив їх. Журі потрібно було всього 45 хвилин, щоб визнати його винним і засудити до смертної кари. За кілька тижнів до страти Карл відмовився від усіх апеляцій і протестів правозахисників, заявивши, що він хоче бути страчений. Він навіть написав тогочасному президенту Герберту Гуверу, щоб переконатися, що його вирок залишиться незмінним. 22 вересня 1930 року о 5:55 ранку Карл вийшов з камери і вирушив до шибениці. Єдиними свідками цієї події були кілька охоронців і журналісти. Перед тим, як йому наділи чорний капюшон, Карл плюнув у обличчя кату. Коли його запитали про останні слова, він відповів: «Можна швидше ти, індіанський виродку, я міг би вбити вже з десяток чоловіків, поки ти тут возишся». О 6:03 ранку Карла Панзрама повісили. Дуже вдячний, якщо ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати коментарі, ставити лайки та підписуватись на канал. З вами був Саша. Побачимось у наступному випуску.